Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Чому Бог зцілює одних, а інші помирають, хоча молилися більше? Запитання болюче і справедливе, бо нелегко бачити, одна людина молилася, вся церква підтримувала і вона не одужала, а інша з меншою духовністю отримала зцілення. І виникає чесне: чому так, Боже? Перше, Бог не автомат і не формула «чим більше молишся, тим більше шансів». Молитва – це не торг і не магія. Віра не гарантія, що Бог зробить саме так, як ми хочемо. Віра – це довіра до Божого рішення, навіть якщо воно інше, всупереч нашим бажанням. Апостол Павло молився про зцілення від жала в тілі. Три рази просив і почув: «Ні, моєї благодаті тобі достатньо, сила в немочі». Павло мав сильну віру, але Бог бачив більшу картину. Друге, є різниця між тим, що ми називаємо зціленням, і тим, що Бог називає зціленням. Для нас зцілення – це продовження життя тут. Для Бога зцілення – це спасіння людини, тіла, душі у вічність. Зцілення буває трьох видів. Перше – фізичне на землі. Друге – внутрішнє, зміна характеру, серця, цінності. Третє – вічне, повне, де немає болю, хвороб, смерті і сліз. Ми бачимо лише перше. Бог працює в усіх трьох напрямках. Третє. Інколи хвороба стає благом, хоча нам боляче це визнавати. Не тому, що Бог карає або мучить, а тому, що через слабкість людина часто вперше чесно дивиться на життя, свою гординю, свої пріоритети. Хвороба нагадує, що ми не всемогутні, вчить співчуттю до чужого болю, змінює характер, робить мудрішими, знімає пиху, наближає до Бога. І є тисячі свідчень людей, які казали: я не бажаю нікому хвороби, але сам через хворобу я наблизився до Бога. Бог працює і для перспективи. Четверте, іноді смерть – це теж милість. Ми не знаємо, від чого Бог забрав людину. Від майбутнього болю, від падіння, від страшних помилок. Павло сказав: бажав би я краще бути з Христом. Для віруючого смерть – це не кінець, а перехід додому в інший вимір життя. П'яте. Молитва потрібна не для того, щоб змінити Бога, а щоб змінитись нам. Молитва дає силу пройти хворобу, прийняття рішень, не озлобитись, не зламатися. Якщо Бог зцілює, ми дякуємо. Якщо ні, тримаємось за нього, бо тоді нам потрібен не результат, а Він сам. Отже, Бог зцілює, але не завжди так, як ми очікуємо. Він дивиться не тільки на тіло, а на душу і вічність. Його мета не просто продовжити наше життя тут, а привести нас до справжнього життя з ним у вічності. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, діліться думкою в коментарях і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.